Коментар від чоловіка. Борг мені по аліментам приписали, хоча я їм гроші надсилав. Мова йде про таких чоловіків, які добровільно надають своїй колишній жінці або жінці, з якою вони не знаходяться на межі розлучення, гроші на утримання дітей. Просто кидають на картку або навіть дають налічкою. Розлучення – це завжди маленька смерть та маленька війна. І ніхто з нас, якби не ми не хотіли розлучитися цивілізовано, не знає, хто з колишніх як поступить, особливо тоді, коли складеться нова сім'я, нове особисте життя, з'являться нові діти, нове весілля і так далі. Тому, якщо ви надаєте колишній жінці, наприклад, гроші на картку або налічкою на утримання дітей, ви можете це робити добровільно, як завгодно. Це дуже класно насправді, якщо ви адекватна людина і, можливо, ви не дійдете до аліментів навіть, якщо ви утримуєте дітей добровільно. Просто є така для вас невеличка порада. Якщо ви її будете застосовувати, то ви можете уникнути купи проблем в майбутньому, а особливо не дасте шансу своїй колишній дружині стягнути з вас гроші ще раз по кругу, не враховуючи того, що ви вже дали. Тому що, якщо ви кидаєте гроші на картку, є купа судової практики про те, що суди не завжди визнають навіть платіжки про скинуті гроші на картку колишньої дружини такими грошима, які надавалися саме дитині. Тому в тому самому Приват24 є призначення платежу, в Монобанці є примітки, там, чи як вони називаються, до платежу. Пишіть, будь ласка, просто фразу «на утримання дитини» і буде вам щастя. І якщо колишня жінка з цим якимось чином не згодна, то я би вам сказала би, що не завадило би поцікавитись, чому. Якщо ви на дитину надаєте гроші і надаєте, чому ви не можете про це написати? Це нормально. Якщо ви даєте гроші налічкою, то варто би брати про це розписку. На практиці це дуже досить складно зробити, майже неможливо, це буде гарантований скандал і так далі. Тому краще все ж таки на картку за варіантом попереднім, з призначенням платежу, як я вам сказала. Тому що саме так, скоріш за все, відбулося у чоловіка, який написав цей коментар. Ну, з цього очевидно, з його історії, ця ситуація. І можна, в принципі, аліменти, щоб ви розуміли, стягнути і за 3 роки назад, а іноді можна і за 10. Це складно, але така практика існує, так що майте на увазі.